Доброго дня, шановні мешканці KidsWill. Щодня до мерії надходять десятки листів від громадян міста. Сьогодні я відповім на деякі з них. Анжеліка, космодром, роддом. З приводу космодрому треба поміркувати, адже це не так просто. Необхідно придбати спеціальне обладнання та збудувати ракету. Щодо роддому, вибачте, але це неможливо. Я вважаю, що дітям зарано про це знати. Поліна, я хочу, чтобы ты открыл станцию «Фабрика игрушек». Ми якраз над цим розмірковуємо. Думаю, там ще будуть проходити майстер-класи. Маша, поскорее открой станцію «Чарівний сад». Хочу повідомити чудову новину. У середині листопада ми відкриємо нову станцію. Хочете знати яку? Приїжджайте до KidsWill наступної суботи. Буде круто! З вами був мер міста Ерік Сербін. Гарного дня! Зустрінемось!